Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Винищувачі Mirage 2005F, які були передані Україні Францією, вперше взяли участь у відбитті російського комбінованого ракетно-дронового удару. Літаки французького виробництва допомогли українським повітряним силам захистити критичну інфраструктуру та стратегічно важливі об'єкти. Про це повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ. До операції з протидії повітряній атаці, окрім французьких Mirage 2005F, залучалися також інші бойові літаки, зокрема американські F-16. Це стало черговим прикладом інтеграції західної авіаційної техніки в оборонні операції України. У командуванні відзначили, що Mirage 2005F прибули до України лише місяць тому в межах військової допомоги від Франції. До цього українські льотчики та технічний персонал проходили інтенсивне навчання на цих багатоцільових бойових літаках. Підготовка тривала близько 6 місяців, і за цей час українські пілоти повністю освоїли особливості керування та бойового застосування цих машин. У ніч на 7 березня 2025 року російські окупанти завдали комбінованого удару по території України, використовуючи широкий спектр ракет і безпілотних літальних апаратів. Основною метою ворога стали об'єкти критичної інфраструктури, зокрема підприємства газовидобувної промисловості. За даними повітряних сил ЗСУ, станом на 10 ранку було підтверджено знищення 134 повітряних цілей, зокрема 25 крилатих ракет Х-101, Х-55СМ, 8 крилатих ракет «Калібр», одної керованої авіаційної ракети Х-5969, 100 ударних БПЛА «Шахед» та інших типів. Крім того, до 10 ворожих ракет не досягли своїх цілей, що свідчить про ефективну роботу сил ППО та РЕБ. Ще 86 ворожих безпілотників-імітаторів були локаційно втрачені, без негативних наслідків для України. Участь «Mirage 2005F» у відбитті цього масованого удару стала важливим кроком у посиленні обороноздатності України. Ці винищувачі відзначаються високою маневреністю, сучасним бортовим обладнанням та можливістю ефективного перехоплення повітряних загроз. Франція продовжує підтримувати Україну у військовій сфері і не виключено, що найближчим часом Україна отримає додаткові партії сучасної бойової авіації та інших високотехнологічних озброєнь для зміцнення своїх повітряних сил. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.